Доброго раночку! У нас ранок поки що. Гарного початку тижня, друзі. Розпочинаємо наш тиждень. Чекайте, щось так світло погано падає. Я зошит в руки, <laughs> ручку. І гайда в малинку. Наш тато вже побіг. Я йду, Дениска ще їсть, ще снідає. І також приступаю. Малини є багато, досить треба рвати. Ціна трохи збільшилася, навіть буде більше, ніж по сорок п'ять сьогодні. Коротше, нема що, треба заробляти. Ну що, погнали. Розпочинаємо тиждень, розпочинаємо день <laughs> з малиною. Гайда. Так, друзі, збираємо, збираємо, вже почали. Раз, два, три, чотири, п'ятий ящик. Але жара сьогодні неймовірна. Настільки сьогодні пече, вітру нема. Дуже важко збирати. Ну що, друзі, малина малиною, але я прийшла на обід. <laughs> Поставила воду на пельмені, зараз вару. Пообідаємо всі. Бо робота роботою, а обід по розпорядку має бути. Ось так. У нас обід, друзі. Я люблю пельменьки їсти з сиром, сметаною, посолити, поперчити. І... Але щось забагато, друзі, <laughs> да, сьогодні розколотала собі. Пан дуже голодна, думаю, що багато з'їм. А тато наш любить пельменьки їсти з оцтом. На всі по-різному. Артур також любить з сиром їсти. З сиром, сметаною їсти, тихо, бо слюною я ж давлюся. А Дениско любить зі самою сметаною. Ось так. Все, хто їсть, також всім смачного. У нас обід. Так, обід закінчений. Гайда до роботи. Мій Денис все щось дав позиції, каже, що голова розболілася, не може. Дитина пішла відпочивати. А ми з татом. Ух, команда ух. Вперед, друзі. Ще збирати і збирати. Все зробимо. Помаленьку. Друзі, восьмий ящик. Я здала позиції. Я вже також не можу. Все. Сьогодні дуже жара. Тато ще трошки лишається, але це вже пізно, треба й на прийомку їхати. Друзі, дивіться, які цепета вийшли. Тільки що я так стала, на них дивлюся. Дивіться, недавно вилупилися. Такі були маленькі, вона собі вісім вивела. Всі вісім має. Але дивіться, кожен, кожен такий лабатий, високі ноги. Певно, самі когути, може, це во від мене перша курочка. А то всі такі відповідні. І нічого, ходять собі всюди, ніякої пропойки не давали, ніякого антибіотика, нічого. І собі вивела. Далеко від неї боїться, бо вона б'є. Ах, б'є, так? Йдемо. Теж жара, він трохи в хаті був, трохи на дворі, дивіться. Пішли. Воду має всюди, але ну, нині страшна яка жара. І взагалі нема вітру, бо хоч чуть-чуть вітер був, було легше взагалі. Як мішок. Наш тато ще збирає, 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 збирає.
У нас, друзі, вже половина сьомої. О, ще один є. Добрий день. Ну що ти кричиш? Я тебе що чіпаю. Дивіться, ще свариться. Ну, а ти що наш кіт? Ну, ну і що? Ай, та сиди, я тебе не чіпаю. Сусідський. О, диви, завела цепити. Що? Збирає, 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 збирає. Кози почули. Я не знаю, чи ми вже встигнемо на прийомку. Як він ще збирає. Друзі, а душно, ну ну вже. Мішок. І гримить вже, до речі, в нас. Чого ти кричиш? Та таке. Їдемо. Їдемо зараз на прийомку, і вже тато, бачу, йде. Знаєте, друзі, є такий вислів. У нас на заході є такий вислів. Кажуть, нарваний. Чули такий вислів? Нарваний. Оце я зі смілістю можу сказати, що наш тато нарваний. Але нарваний лише до роботи. Він настільки завжди в тій роботі, він настільки її любить, сміється, ну, що його деколи, ну, деколи я вже сама нервуюся. Ніц себе не жаліє, абсолютно, хлоп себе ніц не жаліє. Вітайся.
Твій.
Я правду сказала?
Е, що ти сказав?
А ти не чуєш, не чує добре. Ти нарваний.
Ні, я хотів скінчити.
Ти хотів скінчити, так?
Не скінчив?
Дуже рада. Чую, що гримить, може буде падати дощ?
Не, перейшов.
Пережене.
Ну, як господи, ціпти зорала.
Хмари. Я бачу, вона вже хоче йти, певно, цей. Може, і нестися хоче, ну.
А то можна і заводити.
І то купа киці всі сваряться на мене, всі не наші. Так, друзі. Без сто грам тридцять дев'ять кілограм. Ну, але це тато сам назбирав тільки двадцять кілограм. Ось так. Ми усе, вже приїхали з прийомки. А, так, киця. Ми вже приїхали з прийомки. О, де як. Лев? <laughs> Е, сьогодні бузина... О, боже, бузина, чекай, там стільки бузини, що я вже плутаюсь. <laughs> Сьогодні... По скільки, тато, по сорок? сорок вісім гривень, так, за кілограм. Ось такий дощик накрапає. Не мав, не мав бути. <laughs> Є. Якраз встигли, добре, що встигли дозбирати. Та як встигли? Та добре, що тато встиг дозбирати.
Свіженько, так гарно.
Свіженько, так, от тепер можна збирати було, ні?
Ну, мені якраз то останній ящик було супер збирати.
А я вже, я вже все, я не гона була, сьогодні така жара була. Ну, вже як в мішку, хоч би чуть-чуть вітерець, от як зараз. Хоч чуть-чуть, і вже би зовсім інакше було, а де так парило дико.
День прийшов. <laughs> День прийшов недаремно. Завдяки нашому татові. Бо ми з Денисом сьогодні, я хоч трошки довше, а він <laughs> один рядок прийшов, каже, я на голова, я не гад. Кажу, то певно, що йди до хати, щоб будеш мучитися. Випий таблетку та й ляж собі. А я ще трохи йшла. <laughs> Кажу, що мені теж я вже не годна, я вже падаю. Він каже, йди теж ступися. Я його що, напросилася? Просила тато тебе, ходи, ходи зі мною, ходи. А ти? А він ні, бо він нарваний до роботи. Та й все. Деколи і то зле, знаєте, що забагато, то вже нездорово. Не знаю, що маю з ним робити. То вже не зміниш, то вже старий хлоп. <laughs> Добре, друзі, пожартували трохи. То добре. О, пускається дощик, нормально пускається. Дай я помию. Йду помию, друзі, ще ту баночку його. Друзі, на завтра чотири рядки маємо. Один, два, три і чотири. Всі молоді. Всі молоді, друзі. Ці. Са... Та як не саджанці, там того року понасаджувані. Молодий малинник, бо той весь старий сьогодні пройдений. Але що, на жаль, завтра... О, в кабачках. На жаль, друзі, завтра цей не приймають у нас тут. Треба буде вести. Та трошки треба вести. Не знаю, за скільки кілометрів. Зараз ми тата запитаємося, за скільки кілометрів. Скільки нам кілометрів десь, щоб завести ті кабачки. Ой, каб...
Одну сторону
<laughs> кабачки, боже, боже. Е, малину.
є то двадцять метрів.
двадцять метрів. <laughs> Чуть, але це як наш гомір. Говір. двадцять метрів. Давай, двадцять метрів. Скільки десь кілометрів нам, щоб завести ці малин?
двадцять кілометрів.
Скільки?
двадцять кілометрів в одну сторону.
двадцять кілометрів в одну сторону. Ну, та трохи втратимо на бензину, але бачите, яке вона перестигла, якщо ми лишимо ще на два дня, ну там вже треба буде все обривати і на землю кидати. Вже по кабачках все. Тремо курам і козам ріжемо. Кози такі хитрі, друзі, хочуть, щоб кабачок помити. Я їм стою коло них, ріжу їм на кружельця і годую. І вони так їдять. Ось так. Фу, нема дощу. Було, було і нема.
А знову капець.
Так. Можливо, і не буде.
Але кози люблять той м'ягенький.
Так, але кози люблять молоденький. Тобто, отакий твердий вже ні. Отакий треба. Молоденький ще.
Недавно чекалося ті кабачки. Я думаю, коли вже буде перший кабачок, коли вже ми його посмажимо. Вже не хочуть ніхто кабачки, вже кури кози доїдають. Так є завжди. Через те, те я ніколи не купую е, молодого кабачка, ні картоплі, нічого. Бо я вже знаю, я буду купувати, потім будуть наші свої, чекайте, романтика напроти цього, проти гною. Ну, а що, чекайте, <laughs> трошки розверну вас. Потім будуть свої, ніхто своїх не буде їсти. Значить, не це. Не купую спеціально. Чекаю, поки є свої, щоб хоч трошки своїх поїли, бо потім будуть їсти кози і кури. І так будуть їсти, але хоч трошки ми з'їмо. Ай, це швиденько. Тільки казала, що нема. Ага. Так. Все чи ще десь? Так. Угу. Ши.
Кожного ранку йду з відром. Раз повістись.
Кожен кожного ранку йде з відром. Так раз тачки нагрузив, забрав. Та й все, тільки лишилося вирвати то кабачення. Йду, дивлюся, що вже помідори достигають. Ще трошки треба буде рвати. Так, казали мені дуже багато за помідори, що помідори бурі, а не червоні. Друзі, у нас дуже багато сорту є. Дивіться, якого. Хурма, він достиглий вже. Це сорт хурма. Я його не можу довше, дивіться, зелені і вже порозтріскувані. Я їх довше не зможу тримати. Бо слимаки будуть лізти. І ще й той урожай пропаде. Тому треба вибирати. Ми голодні кози в світі, це наші. Мете, ме. Так. Ми вже загнали квочку. Але вже, вон, бачу, цепта повиходила. Може випустити ще її.
Кого?
Квочку нехай йде туди, ні?
Куда туди?
Там, де вона була. Дивіться, як лупають. Бачите? Їм ріжеш тако потрошки. Зараз ще малюкам, але по черзі, не годен всім на раз. Ти їм завеликий, я їм ще дрібніше ріжу.
Нормально.
Щоб не це, щоб задавилася.
Бачите, як луплять. Луплять, дівки, страшне. Ті бідаки десь заглядають, дайте зараз, чекайте. По очереді. Такий сьогодні день, друзі, був. <laughs> Він ще буде, бо ще треба обійти господарку на вечір. Ще треба думати, що на вечір готувати. Та кухня то деколи вже так надоїдає страшне. Що вам скажу? Тиждень почався тяжко. Почався з дуже жари. А мені тяжко, що я не могла до кінця навіть добути на малині. Перший раз сьогодні. Та все буває перший раз, ні? <laughs> Або я вже така замучена, або я, або трохи нині і була жара. Була жара така, що, ну, знаєте, то вітерець трошки подує, легше. А це такий, воно просто парило. Дощ пішов. Просто парило цілий день. Ти в тій жарі, в тій малині. Важко. Ну нічого. Нічого. Маємо надію, може завтра буде легше, треба збирати тих чотири рядочки. Там вже стільки не буде, як е, з тої великого малинника, як ми кажемо. Але щось буде, щось ще назбираємо. Може, я ж вона не покусала, вона така агресивна. Ах, бумік летить, я тебе рятував. Добре, друзі, все, всім па-па, до нових зустрічей. Думаю, що до завтра. Ну все, спокійної, мирної нічки, спокою нам, друзі, спокою. Саме основне. Все. Всім па-па. Тато воює, він має коли казати па-па. Па-па, друзі.